Доброго дня, малята! Ой, послухайте, що ми чуємо? Що так голосно гуде? Так, це потяг. Сьогодні пропоную вам роздивитися, поспостерігати за потягом та його рухом. Подивіться, який потяг великий. Він набагато більший за машини, правда? Потяг схожий на довгу змію. Бачите? Як багато у нього частин. Ці частини називаються вагони. Скільки вагонів? Мало чи багато? Так, їх багато, вірно. Ой, потяг їде. Як він їде? Швидко чи повільно? Так, вірно, він їде швидко. Молодці. Потяг дуже швидкий, але тепер він повільно зупиняється. Чому він зупинився? Напевно, він привіз пасажирів або вантаж на станцію. Давайте покажемо, як їде потяг. Чух-чух-чух. А тепер ми повільно зупиняємось. Подивіться на колір нашого потягу. Якого він кольору? Так, він може бути червоний, синій, зелений. А що в нього крутиться внизу? Це колеса. Вони допомагають йому рухатись. А їде він по спеціальній металевій доріжці, яка називається рейки. Бачите, рейки схожі на дві рівні лінії. Ми вже знаємо, що потяг складається з локомотива та вагонів. У вагонах їдуть люди, це пасажири. Але не всі потяги для людей, є інші. Якщо потяг везе людей, він називається пасажирський. Потяг може везти нас до бабусі, на море або в інше місто. Уявіть, що ви сидите у вагоні біля віконця і дивитесь, як за вікном біжать дерева і будиночки. А є потяги, які перевозять не людей, а вантажі. Дуже-дуже важкі і великі речі. Це вантажний потяг.
Він може везти машини, пісок, каміння для будівництва. Ще він везе багато ящиків з одягом, їжею чи іграшками. Отже, дітки, сьогодні ми з вами спостерігали за дуже важливим транспортом – потягом. Сподіваюсь, вам сподобалось наше спостереження. До нових зустрічей, дітки!